Ми повинні розповідати, ми повинні називати іменами визначних людей вулиці нашого міста.
Ми пропонуємо перейменувати на честь Чистякової парк імені Юрія Гагаріна.
Я думаю, що ми готові до цього, щоб все-таки заявити відкрито свою позицію і вшанувати Ольгу Чистякову на рівні з багатьма іншими видатними постатями.
Питання топоніміки, воно є на часі, тому що якщо казати, що це не на часі, одного разу ранку ми прокинемося і буде вже запізно.
Я мама Різниченко Олексія. Знаєте, це була дитина Всесвіт. Він дуже багато вмів, він дуже багато знав, він дуже поспішав у цьому житті. Він прожив лише 28 років і загинув 27 вересня 2022 року. Але за цей час він встиг дуже багато зробити.
Я встановлюю знову цю табличку, тому що всі ініціативи протягом цього року, які я робила, і всі спроби перейменувати, вони були відхилені, на жаль, нашою міською владою, не дивлячись на те, що в нас була петиція, в нас була ініціатива про перейменування за загальними правилами, вона була відхилена Саксаганським виконкомом і не висунута на громадське обговорення. Тому я буду робити ще одну попитку в цей понеділок, я вже втретє буду відносити документи і в надії, що ми все ж таки перейменуємо цю вулицю, або хоча б вона буде запропонована громаді.
Після півроку роботи на ArcelorMittal Кривий Ріг його призвали на строкову службу до нашої криворізької частини 3011 Національної гвардії України. Загинув він 7 квітня 23-го року у населеному пункті Новобахмутівка Донецької області, яке було поблизу Авдіївки.
Ми висуваємо пропозицію перейменувати вулицю на честь Віри Бабенко вулицю Должанського. Чого саме ця вулиця? Того, що вона розташована в Веселих Тернах, де мешкала Віра Бабенко. А також ця вулиця входить в перелік вулиць, які були надані обласною радою, Криворізькій міській раді. За моїми даними, це 95 топонімів, які якимсь чудом випали з переліку, без аргументів фактично. І вони мають бути перейменовані. Тому ми обрали серед цих вулиць саме цю вулицю.
Ольга Чистякова – це людина, яка показувала нашу історію, яка є її частиною. І ми за цю тяглість маємо хапатися.
Власне, слово «масштабний» можна не повторювати, тому що будь-що, за що бралася Ольга Миколаївна, це масштабний проєкт був. Сьогоднішній ранок ми перебуваємо тут, біля флагштоку. Це те місце, де варто вшановувати, де варто згадувати надзвичайно важливих людей і для себе особисто, і особливо для нашого міста. І однією з таких людей є Ольга Чистякова, і ми, ініціатива «Рівні у Кривому», ми пропонуємо перейменувати на честь Чистякової Ольги Миколаївни Парк імені Юрія Гагаріна, який знаходиться в самому центрі Кривого Рогу. Саме от ця частина, саме центр міста, він залишається тією точкою, куди просто от хочеться постійно приходити і приходити. І тому Ольга Чистякова як людина, як професіоналка, як та особистість, яка зробила надзвичайно великий внесок у вивчення історії Кривого Рогу, обов'язково має бути увічнена в назві одного із провідних топонімів Кривого Рогу.
З 16 року, грубо кажучи, футболилася пропозиція перейменувати будь-який топонім на честь Ольги Чистякової. Завжди було не на часі. Ну, слухайте, коли ж на часі? Ну, треба показувати зуби не тільки в військовому озброєнні, а в культурному плані. Якщо ми перейменуємо на її честь, це буде доказ, наскільки ми позбулися меншовартості. Тому що боятися назвати на ім'я своєї землячки парк, ну, це просто доказ Росії, що ми ще мислимо, ми ще боїмося своїх масштабів і не знаємо їх, а ну, цього не треба робити. Я думаю, що ми готові до цього, щоб все-таки заявити відкрито свою позицію і вшанувати ну, Ольгу Чистякову на рівні з багатьма іншими видатними постатями.
До створення цієї акції долучилися різні громадські ініціативи, які зацікавлені в очищенні нашого топонімічного простору і створенню більш гармонійного та кращого. Це такі ініціативи, як Місто героїв, Екотека, Рівні у Кривому, Криворізька старовина. Це всі люди, які вносили активно свої пропозиції на минулих перейменуваннях. І ця акція є такою синергією між всіма нашими організаціями, де ми підтримуємо один одного і підтримуємо пропозиції, власне. Питання топоніміки, воно є на часі, тому що якщо казати, що це не на часі, одного разу ранку ми прокинемося і буде вже запізно.
Ми повинні розповідати, ми повинні називати іменами визначних людей вулиці нашого міста, для того, щоб діти, дорослі, які будуть цікавитися, а хто ж це такий Різниченко Олексій, змогли зайти у відповідні документи і почитати, і взнати, яка особлива, нетривіальна людина жила в цьому місті і скільки ще багато вона могла б зробити, якби не ворог, який напав на нашу країну і забрав життя у нього і у багатьох інших молодих людей, і які б були майбутнім нашої країни.
Це герої моєї країни. Це найкращі діти своїх батьків. Полегли, літайте, а ми пам'ятатимемо.
Героям дякуємо.